Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої самі найкращі діточки. Давайте з вами згадаємо, яка зараз пора року. Правильно, зима, а місяць? Грудень. Грудень – це перший місяць зими. І як завжди взимку буває сніг, мороз, заметіль. День стає коротший, а ніч, навпаки, довша. І хочу вам зачитати деякі загадки. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Правильно, це мороз. Не рубає, не мурує, а без рук мости будує. Хоч немає олівця, а малює без кінця. Це теж мороз. А ще є таке явище, як іній. Це такий білий сніг на гілочках або на будівлях, на поверхнях. Узимку білим цвітом садок розцвів, як літом. Це іній, коли ми буваємо, прокидаємося вранці і всі дерева білі, наче заквітли, як навесні. Рано вранці увесь світ вбрався в білий оксамит, а як вітер нападе, оксамит цей пропаде. Це теж іній. А сьогодні ми будемо з вами малювати гілочку ялини, яку вкрив іній. Отже, для того, щоб намалювати гілочку, нам потрібен буде синій папір, можна чорний або темно-фіолетовий, фіолетовий папір і біла фарба. Як ми з вами вчилися, пам'ятаєте? Як ми з вами вчилися малювати? Малюємо гілочку. Не то. Ось так, ось так і ось так. І потім робимо навкоси ось такі лінії.
Ось так у мене вийшло. Ще ми можемо домалювати зірочки або сніжиночки, які падають. Ось так у мене вийшло гілочка ялини з інієм. На цьому все. Сподіваюся, вам сподобається малювати такі малюнки. Вони дуже цікаві. Можна вибрати будь-який фон. Головне, щоб він був темний і на ньому було дуже добре видно білий колір фарби. Всім гарного дня, мирного неба!